Вітаю на каналі «Куховаримо Расу. Сьогодні приготуємо одну з найсмачніших страв вареники. Вареники будемо готувати з картоплею кисломолочним, сиром. А також до вареників приготуємо дуже смачний сметанний соус, який у нас називається саламаха. Приємного всім перегляду. Для тіста беремо 3 яйця. Додаю півтора чайної ложки солі, але рівно вливаю 600 мл води. Це так виходить, що на 200 мл води одне яйце і пів чайної ложки солі. А також додаю 3 столові ложки олії. Це на 200 мл води одна столова ложка олії. Гарно вимішуємо. І тепер поступово будемо додавати муку. Тісто має вийти м'яке, еластичне, але не рідке. Таке, як на вареники. Тісто це дуже гарне, воно не розварюється. І вареники виходять дуже смачні. Вареники з такого тіста добре і заморожувати, тому що це тісто чудово піддається заморозці і вони при варці не розварюються. Тісто в мисці ми вимісили, тепер дощечку підсипали мукою і вимішуємо хвилин 5. На дошці, отак з боків до середини. Так, щоб воно було еластичне і однорідне. Його обов'язково треба добре вимісити. Але мукою не забивати. От бачите, воно вже до дошки не пристає. Ось таке гарне еластичне тісто ми замісили. Одемо в миску, накриваємо плівкою і залишаємо на 10 хвилин, щоб воно відпочило. За той час приготуємо начинку. Для начинки я беру кілограм кисломолочного домашнього сиру, додаю сіль за смаком і додаю пів кілограма картопляного пюре. І все добре перемішуємо. Тісто відпочило, підсипаю дощечку легенькому колю, накладаю тісто. ще раз легенько ось так підмішую, розділюю його на порційні кусочки, так, щоб було добре розкачувати. Ось так. Кожен кусочок отак обминаю і кладу назад в миску. Накриваємо плівкою, щоб воно не обвітрювалося. А з цього кусочка будемо розкачувати. Якщо прилипає до дошки, легенько підсипайте мукою. Тісто розкачали ось такої товщини, так, ще раз показую, і беремо, і вирізаємо кружечки. Починаємо ліпити вареники. Кружечок ось так розтягуємо накладаємо. Начинку. Зліплюємо. Так старатися, щоб начинка не попадала на краї тіста. Зліплюємо. І тепер вказівний палець зверху, два знизу. І ось так. Робимо ось такі фігурки. І красиво, і апетит. Цієї кількості тіста ми наліпили ось так багато вареників. Частину заморозимо, а частину будемо варити на обід. В описі під відео я напишу рецепт для однієї порції тіста. Вода почала кипіти, в мене тут 3 літри води і даю 2 рівні чайні ложки солі. По одному кидаємо вареники, кидаємо так, щоб вареник на вареник не попадав. І легенько перемішуємо. Накриваємо кришкою і чекаємо, поки вареники спливуть наверх. Вареники вже всі наверху, вода почала кипіти, Варимо вареники 3 хвилини, але кришкою вже не накриваємо. Для смачного соусу саламаха зелень цибулі надізаємо дрібно. Додаємо сіль за смаком. Тепер сюди даємо сметану. Обов'язково такий соус до вареників приготуйте це дуже смачно. Гарно перемішуємо і соус готовий. Щиро дякую всім за перегляд. Гарного вам дня і мирного неба!